Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 0541 у місті Вінниця за адресою вулиця Ботанічна, 23. Друзі, вітаю вас на каналі. Як починається маршрут і поради, я вам вже казав у першому маршруті. Будь ласка, кому цікаво, дивіться. До речі, всі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. Друзі, ну ви підготувались і почали рух. Рух починається із сервісного центру, до якого ми зараз під'їжджаємо. Я вам нагадаю, що перед початком руху, згідно пункту правил 9.4, необхідно включити показчики повороту завчасно перед початком руху, а також згідно пункту правил 10.1 треба впевнитись в безпеці початку руху. Ось сервісний центр, звідти ви будете виїжджати, і ми починаємо наш маршрут номер 2 у місті Вінниця. Друзі, це огляд маршруту, дорожні знаки, дорожню розмітку, і ми починаємо. У нас перехрестя не регульовано. У нас знак 2.1 дати дорогу, знак 5.38.1 пішохідний перехід. Під'їжджаємо, і нам необхідно тут надати перевагу усім автомобілям, які рухаються з усіх напрямків. Подивились наліво, направо, прямо і поїхали. Їдемо прямо. У нас автобусна зупинка. Нагадаю, що нам не можна зупинятись на автобусній зупинці, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також, якщо маршрутка чи автобус виїжджає з автобусної зупинки, яка облаштована відповідною кишенею, то згідно пункту правил ми в населеному пункті повинні надати їй перевагу. Поза населеним пунктом ми цього не робимо. Також, згідно зупинок, зразу вам нагадаю, що виїзди з прилеглих територій не можна паркуватися і на відстані 10 метрів до та після них, і на пішохідних переходах, і також 10 метрів до та після пішохідних переходів. Рухаємось далі. У нас знов зупинка громадського транспорту. Будьте обережні, бо тут також поруч пішохідний перехід. Виїжджає у нас маршрутка. І ми з вами рухаємось прямо. Зараз у мене ввімкнена друга передача, швидкість 25 км на годину. Друзі, ну вам, до речі, ось перехрестя, дивіться, за перехрестям, за оцими ось кущами там чи деревом якимось, знак 3.34, його не видно. Знак зупинки заборонено, його, на жаль, не видно, тому зверніть на це увагу, бо зараз тільки почало все розквітати, коли там вже листя повністю вони будуть виростуть повністю, то взагалі там, я думаю, що нічого видно не буде. Рухаємось прямо. Це у нас вулиця Салтикова-Щедріна, стара назва, зараз Михайла Драгоманова. Бачимо рекомендована швидкість, знак рекомендованої швидкості 20 км на годину. Також знак пішохідного переходу. Під'їжджаєте до зупинки громадського транспорту, будьте вкрай обережні, можна навіть трохи скинути швидкість, бо такі тротуарчики, вони досить маленькі. І ми рухаємось, друзі.
Бачите, у нас пунктирна лінія, тут її можна перетинати. Тобто, якщо автомобіль буде стояти там, чи хтось буде дуже повільно їхати, в принципі, можна перетинати, роблячи обгін. Це буде саме обгін, бо з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Дозволяючий сигнал світлофору у нас, знак 2.1 дати дорогу, але ж він не діє згідно пункту правил 8.3, і ми повертаємо. І обережно, щоб ви при повороті праворуч не наїхали на суцільну лінію, яка позначена дорожка для велосипедистів, а також на оцю суцільну лінію її перетинати не можна, за виключенням деяких випадків. Якщо транспортний засіб рухається зі швидкістю менше 400 км на годину або якийсь об'єкт стоїть, який не можна об'їхати в інший спосіб. Рухаємось прямо на знак головної дороги 2.3, і головна дорога повертає у нас ліворуч. Друзі, тут вмикаєте поворот, не дивлячись на те, що його тут ніхто не вмикає. Згідно правил дорожнього руху, його необхідно вмикати. І одразу ми займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно пункту правил дорожнього руху України. Нам необхідно рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, на пів секунди повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємось прямо. Друзі, тут вже ми перелаштовуватись у праву смугу не будемо, тому що нам необхідно рухатись прямо по вулиці генерала Арабея. До речі, це ми тільки що лівий поворот виконали на генерала Арабея, а раніше був у нас була вулиця Лесі Українки. Заїжджаємо за пішохідний перехід, ні в якому разі на ньому не зупиняємось, дивимось праворуч, і там автомобілів нема, і ми рухаємось прямо по вулиці генерала Арабея. Бачимо, дозволена, рекомендована швидкість 40 км на годину, але чомусь зразу ж знак 3.29, максимальна обмежена швидкість 40 км на годину. Нагадаю, що не можна їхати більше, ніж швидкість зазначена на знакові. Нащо рекомендувати 40, якщо одразу ж буде вже максимальне обмеження 40, трохи незрозуміла ця логіка, бо зазвичай воно трохи по-іншому працює. Об'їжджаємо припарковані транспортні засоби та повертаємося в свою смугу. Тут завжди перед пішохідним переходом майже завжди буде суцільна лінія розмітки. Зараз її не було, але, друзі, звертайте на це увагу. Якби вона там була, то не перетинайте, рухайтесь далі і вже за пішохідним переходом виконуйте перелаштування. Також нагадаю, що не можна виконувати обгін на пішохідному переході 50 метрів до пішохідного переходу у населених пунктах. Поза населеними пунктами до 100 метрів до пішохідного переходу не можна робити обгін. Рухаємось далі. Третя швидкість 40 км на годину. Трохи іноді подивляємось в зеркало заднього виду. Це дуже гарна звичка. Раджу вам до неї привикати трохи, того що вона дуже-дуже на дорозі буде вам допомагати. Так, друзі, ми зараз необхідно нам виконати поворот ліворуч на Хмельницьке шосе. Займаємо відповідне ліве положення згідно пункту правил 10.4. І нагадаю, що вам необхідно пропустити буде пішоходів, які будуть переходити дорогу, на яку ви виїжджаєте.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас два знак 5.16, напрямок руху по смугах. Саме з лівої смуги нам необхідно повертати ліворуч, з правої праворуч. Зараз ми їдемо ліворуч. І у нас вже дозволяючий сигнал світлофору. Я зупинився згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією. І ми повертаємо ліворуч. Займаємо ліве положення, бо у нас є знак крапка 5.16. Зайняли ліве положення, перелаштувались у праву полосу, подивившись в ліве дзеркало і попередньо вмикнувши показчик повороту. Їдемо прямо. Бачимо, що у нас права полоса тільки для повороту праворуч. Нам необхідно ліворуч. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, сліпу зону подивились, голову повернули на пів секунди, перелаштувались у ліву полосу і рухаємося прямо. До речі, перелаштування не обов'язково було б робити, але так як інколи іспит — це таке суб'єктивне трохи явище, я б краще на іспиті, я складав, я би так само робив би. За виключенням того випадку, якщо був би інтенсивний рух і згідно пункту правил 11.11, ну не можна, можна змінювати смугу тільки для об'їзду перешкоди, там повороту праворуч, ліворуч або для розвороту. Рухаємось прямо, права полоса у нас. І зараз ми вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Та зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Магістратська. Знов знак у нас 2.3 головна дорога, ліворуч, але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор згідно пункту правил 8.3. І у нас ми тут будемо їхати під додаткову секцію зліва, яка зараз у нас ось вона у нас загорілась. І починаємо рух. І, друзі, тут будьте вкрай обережні, тому що тут тільки одна смуга для того, щоб повернути саме ліворуч. Будь ласка, зверніть увагу, дивіться, ось, бачите, яка історія. І рухаємось прямо у правій смузі. Друзі, всі 16 маршрутів є на каналі, будь ласка, дивіться їх. Також буду вам вдячний за допомогу. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі, а також в описі каналу, у кого є змога, бажання, буду вам щиро вдячний, бо все на власному ентузіазмі я працюю, роблю ці відео. Рухаємось, друзі, і зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Лесі Українки. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось обережно у ліву полосу і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І тут, друзі, ми також будемо повертати по додаткову секцію. Зараз проїдуть автомобілі, які виїжджають з вулиці Лесі Українки. Зліва, ось вони вже поїхали під горку. І вони зараз проїдуть, у них там досить такий коротенький сигнал світлофору. І ми одразу ж за ними поїдемо. Зупиняємось так, щоб ми бачили перед автомобілем, який зупинився перед нами, дорогу. Це так буде більш безпечніше, не дай Бог хтось ззаді в'їде, щоб Ну, все буде залежати від швидкості. Ладно, не будемо про таке печальне говорити. Принаймні, якщо автомобіль зламається, ви можете спокійно вивернути, виїхати, вам не треба буде здавати назад. Повертаємо ліворуч. Бачимо, що у нас тут суцільна смуга знову ж таки. І ми не перетинаємо її ні в якому разі. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, нагадаю, згідно пункту правил 18.1, якби були пішоходи, то необхідно б їм було надати перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Також, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитись на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на цей пішохідний переход. І ще така важлива інформація. Якби було дві смуги в одному напрямку і в якійсь смузі зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, то згідно пункту правил 18.4 вам необхідно, не можна їхати, верніше, через цей пішохідний переход, поки ви не пересвідчитесь в тому, що на цьому пішохідному переході немає людей. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, бо у нас є тут знак 5.16, який нам каже про те, що нам саме з правої смуги треба повертати, але навіть якби його і не було, все одно ми з правої смуги повертали, забороняючи сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка, яка нам дозволяє, зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє повертати праворуч, пропустивши інші транспортні засоби, надавши перевагу всім транспортним засобам, а також пішоходам. І ми повернули на вулицю Михайла Драгоманова, рухаємось, бачимо, у нас тут рекомендована швидкість 20 км на годину. Зараз у мене швидкість 35 км на годину, і це не є порушенням, бо максимальне обмеження швидкості по місту у нас 50 км на годину. Бачимо, у нас тут зупинки громадського транспорту є. Тому, друзі, дивіться, деякі зупинки є в кишенях, деякі без кишень. І нагадаю, без кишені ви не повинні надавати перевагу маршрутці, якщо вона буде від'їжджати. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід у нас тут. Друзі, часто питають, на якій передачі краще входити у поворот. Друзі, ну, залежить від автомобіля, якби тут, бо є автомобілі шестиступки, чотирьохступки, п'ятиступки. Ну, зазвичай це, ну, перша, ну, я, наприклад, на другій заходжу передачі, бо у мене перша коротка. Тобто перша, друга передача, все залежить від того, яка коробка. Якщо це чотирьохступка, то, скоріш за все, це краще все ж таки на першій в'їжджати. І, друзі, всі дії, які стосуються перемикання швидкостей, ви повинні робити перед перехрестям, не в перехресті, коли ви обертаєте кермо. Бачимо, у нас тут головна дорога повертає праворуч, тому що ми повинні всім автомобілям, які рухаються з права, надати перевагу. Там автомобілів немає, чудово, їдемо прямо. Друзі, це був маршрут номер 2. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Ось сервісний центр, ви заїжджаєте по складанню іспиту сюди. Вас інспектор поздравляє, я вас також вітаю. Дякую за вашу підтримку. І до зустрічі у нових відео. Всім пока!